Рада вас вітати на своєму каналі. Зараз, будь ласка, зупиніться і послухайте, буду ділитися дуже важливою інформацією. Всі ми пам'ятаємо, що з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Пенсійний фонд України призначає тридцять дев'ять видів соціальних допомог. Це і допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, це і щомісячна грошова допомога особі, яка проживає разом з особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного розладу, яка потребує постійного стороннього догляду на догляд за нею. Це все, що стосується призначення допомоги для е, учасників ліквідації, так, наслідків аварій е, на ЧАЕС. Далі, тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів та не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідомо. Соціальні стипендії студентам, курсантам закладів фахової передвищої та вищої освіти. Тимчасова державна соціальна допомога непрацюючій особі, яка досягла загального пенсійного віку, але не набула права на пенсійну виплату. Це стосується і багатодітних, діти-сироти, діти позбавлених батьківського піклування, потім грошове забезпечення батькам, вихователям і прийомним батькам, соціальна допомога на утримання дитини в сім'ї патронатного вихователя. Дивіться, далі. Одноразова винагорода жінкам, яким присвоєно почесне звання України мати-героїня. Це до мого попереднього відео. Якщо хтось бажає, якщо ви виховали п'ять і більше діток, то досягнення ними восьмирічного віку теж звертайтесь в Пенсійний фонд України. Далі, дивіться, що стосується, так само призначає вже Пенсійний фонд і допомогу, державну допомогу на дітей одиноким матерям, при народженні дитини, при усиновленні, малозабезпеченим сім'ям. Що важливо, дивіться, є постанова Кабінету міністрів України від номер сімсот шістдесят п'ять, вона так і має назву «Деякі питання призначення та виплати державних соціальних допомог, соціальних стипендій органами Пенсійного фонду України». Вона була прийнята від двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, там тридцять дев'ять видів, я тільки деякі з них назвала, щоб не здійснювати повністю перелік, ви можете самі подивитися в цій постанові, чи підходите ви під ці критерії, чи ні. Дивіться, отже, Пенсійний фонд розпочав виплату цих тридцяти дев'яти тридцяти дев'яти видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій, які раніше надавалися у нас органами соціального захисту. Якщо ви вже отримуєте виплату, передбачену даними постановами, про що ми говоримо, нічого для вас не змінюється, але для отримання соціальних виплат надалі вам необхідно пройти особисто обов'язкову ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нові ж заяви уже з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас будуть розглядатися органами пенсійного фонду. Пройти ідентифікацію можна, тобто якщо ви отримуєте, наприклад, соціальну допомогу як малозабезпечена особа, то вам до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року потрібно пройти фізичну ідентифікацію або особисто в сервісному центрі Пенсійного фонду України явитися і сказати, що я є отримувачем такої, такої та допомоги, я хочу, наприклад, пройти фізичну ідентифікацію. Це ви можете зробити незалежно від вашого місця реєстрації. Якщо ви далеко, нагадую, є відеоконференц-зв'язок. Якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України, то ви можете зробити це там. Якщо ж ви знаходитесь за кордоном тимчасово, то відповідно вам треба звернутися в закордонну дипломатичну установу України та отримати там документ, що ви є людиною живою, і відіслати е, ці документи в органи Пенсійного фонду України. Важливо, якщо ви не зробите цього, то до, до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто якщо ви не повідомите Пенсійний фонд України, що ви є фізично живою особою, то виплата відповіді, відповідної виплати вам буде призупинена. Тобто з першого жовтня ви не будете отримувати соціальну допомогу від держави. Якщо ви отримаєте, чи ви одинока мама, багатодітні, малозабезпечені, вам обов'язково потрібно підтвердити свою ідентифікацію. Дивіться, ви можете, знову ж таки, якщо ми говоримо про відеоконференц-зв'язок, зробити це через веб-портал Пенсійного фонду. Ви там обираєте вкладку «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку», заповнюєте анкету, вказуєте свої контактні дані, обираєте платформу для відеозв'язку і прикріплюєте документи, паспорт та ідентифікаційний код. Якщо у вас виникають питання, нагадую, ви завжди можете зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України. Вас там з'єднають. Із переліку запропонованих вам необхідно обрати питання щодо державної соціальної допомоги, компенсацій та стипендій та натиснути цифру два на клавіатурі телефону, надати необхідні оператору відповіді на питання для заповнення заяви на ідентифікацію, в тому числі адресу своєї електронної пошти та номер телефону.
Після подачі заяви на проходження ідентифікації у режимі відеоконференц-зв'язку з вами зв'яжеться уповноважений працівник органу Пенсійного фонду України для узгодження часу та способу проведення відеоідентифікації. Вона має здійснитися протягом тридцяти календарних днів, але не раніше десяти робочих днів з дати вашого звернення. Дивіться, також ви знову ж таки нагадую, що ви можете зателефонувати в контакт-центр Пенсійного фонду України та уточнити всі ті питання, які вас цікавлять. Але до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року вам обов'язково потрібно пройти фізичну ідентифікацію для того, щоб ви надалі могли отримувати соціальні свої виплати. Якщо у вас виникають питання або забагато інформації, бо мені хотілося сьогодні в даному відео розповісти дуже багато вам, е, більш детальніше про якийсь вид проходження ідентифікації, пишіть мені, будь ласка, в коментарях, і ми окремим відео ще про це з вами поговоримо.